Е, Мій батько пропрацював все життя в колгоспі.
Пай площею у п'ять гектарів Тамара Глопачок отримала у спадщину від батьків та бабусі. Каже, влаштовують нинішні відносини з орендарем, тож про продаж і мови йти не може.
Я, наприклад, сію е, свою пшеницю, але я тримаю господарство. Е, Це, та- і цієї, як пшениці немає, ну не, не, не хватає, будемо так казати, то е, получаю я в цьому в орендаря в свого е, пшеницю, кукурудзу. І ще мені, що дуже подобається, допомагає і орати городи, і косити. І якщо яка доп- допомога є, е, не дай Бог, хтось захворів там це.
Раїсі Полатайко вісімдесят, і скільки себе пам'ятає, наділи здає в оренду, говорить жінка. Душа лежить до співу, а клопотів вистачає із городом. Віддавати пай, каже, навіть за кругленьку суму не збирається.
Мені одній займатися цією землею немає ні часу, ні сили, ні здоров'я. От, все-таки, як не є там десь півтора гектара землі. От, обробити її я не в змозі. От, і зібрати, і привезти, це треба і транспорт, це треба і все. У мене, звичайно, цього немає.
Ситуації, коли люди були готові розпрощатися із паєм, не поодинокі, розповідає директор агропідприємства Ігор Кропивник. Та оскільки законного механізму продажу землі до цього часу не було, з власниками наділів працювали в межах договору.
Це ситуації були якісь критичні. Або е, хвороба, або дуже скрутна якась ситуація. В такому випадку підприємство йшло на зустріч, е, видавало орендну плату наперед на декілька років.
А вже від сьогодні, відповідно до закону, землю можна продавати. Придбати її зможуть лише громадяни України. В одні руки до ста гектарів. За чотири роки таку можливість отримають і вітчизняні компанії та підприємства – до десяти тисяч гектарів землі. Володіти українською землею іноземці зможуть лише після референдуму, до того ж за п'ятдесят кілометрів від державного кордону. Землі державної та комунальної власності окупованих територій Луганської, Донецької областей та Криму не продаються.
Ці пшенички ще два тижні і вже ми можемо жнивувати і збирати перші врожаї ранніх зернових.
Окрім пшениці, підприємство Ігоря Кропивника займається вирощуванням соняшника й кукурудзи. Загальна площа земель, які обробляють, тисяча вісімсот гектарів. І хоч він, як орендар, тепер має першочергове право купити землю, зробити це не зможе.
Якщо орендарем є юридична особа, то про яке ми можемо говорити переважне право купівлі, якщо в законі заборонено юридичним особам до дві тисячі двадцять четвертого року е, бути покупцем?
На думку експерта громадської спілки Центру розвитку земельних правовідносин Дмитра Бабака, в Україні будуть компанії та фірми, які скористаються лазівками в законі.
Нескладно агровиробникам, великим агрохолдингам знайти осіб, які будуть скуповувати. Вирішення проблеми – це сугубо створення інституцій при державній підтримці, які будуть е, допомагати малим е, фермерам.
Дмитро Бабак пояснює, паї згідно із законом можна продавати й через аукціон, а державну землю лише на торгах. Це для того, щоб процес був прозорим. Фермер Микола Стрижак говорить, в реальному житті скористатися цим зможе не кожен.
А в селі треба за грушу залізти, щоб позвонити в Київ. А в селі ем, інтернету немає. І всього цього нема. А тепер представте собі, що ми там нічого базу не зробили, а будуть електронні торги. Хто буде? Той, хто краще на комп'ютері.
Нині, говорить Ігор Кропивник, підприємство не планує скуповувати паї. Перші кілька років спостерігатиме за роботою ринку землі та досвідом інших.
Цей ринок буде сільського господарства, він буде дещо трансформуватися, виникнуть певні якісь там сервісні компанії, які будуть займатися тільки виключно обробітком землі, вирощуванням. Інша категорія – це будуть землевласники, які будуть таким же самим чином здавати цю землю їм в оренду, але однозначно більшими масивами.
Проте, додає впевнений, хто захоче придбати наділи, звертатиме увагу не стільки на ціну чи родючість ґрунту, нині в пріоритеті – погодні умови.
Черкаси, то це можна вже вважати зоною ризикового землеробства, а північ і частина західних областей минулий рік показав, що там опадів було більш ніж достатньо.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.